Deep, dark fantasies.
Іскра або ж Іскра, я так до кінця й не пойняв, це ключове угрупування в сюжеті Stalker два. Їхня основна ціль – це пошук світлої зони та боротьба з вартою. Перше сумнівне, а друге абсолютно базоване. Бо ніхто не має права посягати на свободу сталкерства. Тим більше ми українці, вільний народ, що вміє цінувати власну волю та вимушені захищати її все своє існування. У частині без критичних сюжетних спойлерів я розкажу про історію групування, що почалося під час подій Stalker Поклик Прип'яті, та базова інформація про угрупування в Stalker два. В частині зі спойлерами ми дізнаємося, чому Шрама поїхав дах. Ні, не поїхав, полетів. Та не дізнаємося, чому Скіф – це серце Чорнобиля. Зародження групування можна побачити в Stalker Поклик Прип'яті, де на вчених працює група сталкерів – Тополь, Дух, Змій та Булава.
Ага, то це ти, значить, спец по норах?
Пізніше стане відомо, що Дух – це колишній монолітовець, який зміг вийти з-під контролю та знайти собі нових друзів. Погодившись на допомогу вченим, майор С Б У під прикриттям Олександр Дегтярьов допоміг дослідницькій групі в замірах, врятувавши їх життя від контролера.
К- контролер! К- контролер!
Після цього вчені найняли Дегтярьова на додаткові заміри, щоб він захищав групу сталкерів.
Трясся твоєї матері, ти де? Наш тобі борщ!
Потім вияснилося, що зомбованих та мутантів притягували до себе радіоприлади під час замірів, тому було вирішено збільшити охорону під час таких завдань.
Вирішили якось учені провести польові випробування нових ліків. Ну і наняли під це діло групу сталкерів. Проходить кілька днів, один stalker приходить до професора та каже: «Скажіть, а ви мені що, колеса замінили, ні?» Той окуляри поправив і сталкерові так обережно: «А чому ви раптом вирішили, що препарат було замінено?» А stalker: «Так це, я коли раніше таблетки до калюжі кидав, вони тонули, а зараз раптом плавати почали».
Фінансування місії було збільшено, бункер отримав всезахист, а група сталкерів була переформована в науково-дослідницьку групу «Іскра» та продовжувала виконувати завдання вчених, стаючи більш незалежним угрупуванням, до якого потім приєднався Шрам. Але потім головна база угрупування була атакована вартою. Усі першозасновники угрупування, окрім Духа, померли в бою. Його врятував такий собі маршал. А Шрам, всім серцем ненавидячи варту, став лідером угрупування та почав боротися з нею. А Дух, не пам'ятаючи нічого крім моноліту, почав шукати власний дім, новий дім в Прип'яті. Командиром загону Іскри та правою рукою Шрама став Стар. Зараз спойлер, який зрозуміють тільки ті, хто вже пройшов гру. Щоб отримати хорошу кінцівку Stalker два, доведеться півгри працювати на Іскру, а після найсумнішого моменту в грі зробити правильний вибір. Після чого вбити старого комуніста. А зараз починаємо частину із спойлерами.
Чому ти досі дивишся це відео? Щоб показати монолітовський К П К Коршунову, він дасть вам значок варти. А одному іскрівцю та його загону це дуже не сподобається, і він зателефонує Шраму. Алло, Шрам, тут шугер скіф криса. Він зробив поганий вибір, ти, ти ноунейм якийсь. Я дам йому зробити другий, правильний вибір. Я зберу своїх і завалю його. Він тебе б'є, дебіл. Шрам не збрехав, але буває баг, що якщо бити той загін, який тебе атакує, іскрівці стануть для тебе ворожими. Під час другого штурму дуги Стар підірве себе разом із одною з вишок. Іскра, хоча й отримала величезні втрати, перемогла. Задоволений хабалом, а мій класний буде. Після розмови з бродягою до нас приходить Шрам та іскрівці. На прикладі самого бродяги ми розуміємо, що ідеї іскри не мають жодного сенсу. А до цього нам це доводив сам стрілець. Отже, протистояння іскри та варти – це протистояння двох утопічно віруючих угрупувань. І саме меншим злом серед них є іскра, яка не хоче, щоб The Big Brother was watching you. Тим часом дух, колишній монолітовець, вважає нову іскру самозванцями, що в корінь змінили минулу ціль. Він, до речі, пережив сигнал, бо перебував у тому самому бункері в доленосний момент. А от кулю монолітовця він не пережив. Тепер я знаю, куди можна переселити все населення Дикого острова. Кінцівка іскри, в якій Шрам сідає у восьму капсулу С С свідомості, створює щасливу ілюзію, яка повністю не збігається з правдою. Шрам міг би й більше постаратись для цього. А може, це зовсім не Шрам? Пам'ятаєте так званого маршала? Він приєднався до іскри та став свідком смерті співзасновників угрупування, після чого втік до лабораторії ікс сім. Там він знайшов Шрама, що дивом залишався живим. Його голодування в чистому небі тепер не баг, а канон. Та дав йому свої спогади та особливу ненависть до варти.
Above no one! My name is Victor Reznov! And I will have my revenge!
Бідний Шрам пережив три викиди та два зомбування, тому не виникає питань, чого він такий їбнутий.